Європейці передумали організовувати миротворчу місію в Україні. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на неназваних європейських чиновників. Ці чиновники кажуть, що причиною цього є технічні та фінансові проблеми. Хоча чиновники посилаються на технічні проблеми, зрозуміло, що головна проблема тут політична. По-перше, Путін категорично проти того, щоб у місії брали участь учасники НАТО. Ну а по-друге, і це ще важливіше, європейці хочуть, щоб на цю місію дали гарантію безпеки Сполучені Штати. А Трамп не хоче давати жодних гарантій безпеки такій місії. От і виходить, що європейці величезна потуга з такою економікою і можливостями, а не можуть організувати самостійно миротворчі місії. Якщо європейці справді хочуть бути учасником міжнародних відносин, вони нарешті мають створити власну армію, і тоді вони можуть допомагати і собі, і іншим. А зараз вони самі ризикують стати жертвою наступної війни.